Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Майже півтисячі пачок сигарет намагався незаконно перевезти через кордон сорокап'ятирічний житель Івано-Франківська. Подія сталася на пункті пропуску Дякове, що на кордоні з Румунією. Вниз по скелі – третій мультфільм чотирнадцятирічного Матвія Глазунова. Хлопець родом з Авдіївки. У дві тисячі чотирнадцятому разом з батьками приїхав в Ізюмський район Харківської області, а у дві тисячі двадцять другому в Мукачево, де живе й нині. Стрічку «Вниз по скелі» хлопець надіслав на Children Кінофест. Каже, працював над мультфільмом впродовж року. За цей час написав сценарій, виготовив героїв, зняв все це на камеру та змонтував. З озвученням допомогли батьки. В сюжеті розповідає про чоловіків, які шукають скарб. На війні загинув закарпатець Юрій Сакулич. Про це повідомив на своїй фейсбук-сторінці племінник воїна Віктор Диковець. За його словами, Юрій служив у п'ятій окремій штурмовій бригаді, третій окремій штурмовій роті. Військовий загинув двадцять п'ятого червня під час виконання бойового завдання. Вічна пам'ять і слава герою. З Володимиром Сатмаром та В'ячеславом Гроскопфом попрощалися в Ужгороді. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності. Туди прийшли рідні, друзі, військові, жителі громади та представники влади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міськради. Там написали, що Володимир Сатмарі народився сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в Ужгороді. У захисника залишилися батьки, дружина та двоє дітей. В'ячеслав Гроскопф народився двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в Ужгороді. Чоловік двадцять сім років пропрацював майстром виробничого навчання у професійно-технічному навчальному закладі. У захисника залишилася мати, дружина, двоє дітей. Обоє військових загинули одинадцятого травня цього року під час виконання бойових завдань. Воїнів поховали на пагорбі слави в Ужгороді. Вічна пам'ять і слава героям. В Ужгороді перейменують дві вулиці на честь загиблих військових, які захищали Україну від російських окупантів. Таке рішення прийняли сьогодні на сесію Ужгородської міськради. Так, замість вулиці Павла Пестеля з'явиться вулиця Данила Богуславського, а замість Івана Тургенєва – вулиця Руслана Ференці. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міськради. Нагадаємо, Данило Богуславський добровільно вступив до Збройних сил України, дослужив на посаді стрільця, помічника гранатометника. До цього чоловік працював в ай ті-компанії, був гравцем клубу «Ужгородські лісоруби», а також триразовим чемпіоном України з американського футболу. Загинув шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року поблизу села Нова Кам'янка Херсонської області під час мінометного та артилерійського обстрілу російських військових. Захиснику було тридцять два роки.
Руслан Ференці – учасник Революції Гідності, потім захищав Україну на Сході і за відвагу у боях у дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі сімнадцятому роках нагороджений орденом за мужність. Попри інвалідність, яку отримав у АТО із перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну у лютому дві тисячі двадцять другого року пішов до лав Збройних сил України, був старшим стрільцем четвертого десантно-штурмового відділення. Після отриманого поранення воїн із госпіталю знову повернувся на передову. Загинув захисник десятого червня дві тисячі двадцять другого року у бою біля села Богородниче Краматорського району Донецької області. Чоловіка, який зберігав вдома гранати, детонатори, снаряди, вибухівку та набої, затримали поліцейські. Це сталося двадцять шостого червня в Іршаві. Про це сьогодні повідомили на сайті Нацполіції в Закарпатській області. Там написали, що слідчі провели обшук у будинку. Усю зброю вилучили та направили на експертизу. Чоловіка затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За фактом незаконного поводження зі зброєю відкрили кримінальне провадження. Якщо провину підозрюваного доведуть у суді, то йому загрожує до семи років позбавлення волі. Наразі слідство у справі триває. Майже півтисячі пачок сигарет намагався незаконно перевезти через кордон сорокап'ятирічний житель Івано-Франківська. Про це Суспільному повідомила речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова. За її словами, подія сталася на пункті пропуску Дяково, що на кордоні з Румунією. Тоді чоловік їхав у Великобританію. Сигарети прикордонники з митниками знайшли під час огляду автомобіля.
Виходячи з відомчих критеріїв оцінки ризиків, прикордонники прийняли рішення поглиблено оглянути вказаний транспортний засіб із застосуванням ручної системи зворотного розсіювання рентгенівського випромінювання Вайдері. У результаті за допомогою вказаного приладу спільній оглядовій групі вдалося виявити сигарети, якими українець наповнив деякі конструктивні порожнини свого фургона. Так, тютюнові вироби дістали з ніші під водійським сидінням та самого сидіння, а також з панелі приладів. Загалом івано-франківець намагався потай перемістити чотириста шістдесят пачок тютюнових виробів різних марок. Контрабандний тютюн та транспортний засіб у горе контрабандиста встановленим порядком вилучили. Сигарети оцінили у сорок одну з половиною тисячі гривень, Volkswagen Crafter дві тисячі шістнадцятого року випуску у шістсот тридцять тисяч гривень.
Вниз по скелі – мультфільм чотирнадцятирічного Матвія Глазунова. Стрічку хлопець надіслав на цьогорічний Children Kino Fest. Хлопець каже, це вже третій його мультфільм.
Фільм був, сам фільм був натхнений оповіданням Джека Лондона «Жага до життя». Коли я писав сценарій, я, так сказати, робив опору на цей Так сказати, на це оповідання. Але я багато чого додав свого, наприклад, жінку головного героя. Вона теж зробила вклад, вона допомагала головному герою в пошуку золота. Також цей персонаж е, на лодці. Е, та багато чого свого, е, щоб е, фільм можна було, так сказати, умістити у свій е, п'ятихвилинний хронометраж, щоб показати все.
Матвій Глазунов розповідає, про що його стрічка.
Два золотошукачі вирішили відправитися на пошуки золота. Вони почули про легенду, яка е, оголошує про те, що на Крижаному озері е, заховане золото. Коли вони все-таки знайшли це золото, то один з них зрадив його е, і пішов із золотом. Е, а другий, е, другому потрібно було виживати у дикій природі, але йому вдалося це зробити.
Героїв для свого мультфільму Матвій робить самостійно.
Це жінка головного героя фільму «Вниз по скелі». Вона допомагала йому у тому, щоб піти на пошуки золота. А ось і сам головний герой. Він, так сказати, виживав в джунглях, а після того, як його зрадив його друг. Після того, як головний герой вижив, він його, так сказати, підібрала, підібрав один корабель. І це був один робітник з цього корабля, який допоміг у цьому. Роблю каркас металевий, потім обтягую поролоном, ось поролон.
Угу.
Шию для них одяг, потім я роблю форму з пінопласту, і вже потім я обтягую це фетром, роблю йому очі, придаю, так сказати, життєвий вигляд, волосся і руки.
Угу.
Руки, пальці, так сказати, двигаються.
Над мультфільмом «Вниз по скелі» Матвій працював впродовж року.
Спочатку е, був процес, е, так сказати, виробництва, ляльок, декорацій, а потім я вже знімав. Е, поступово я міг щось монтувати, щось ні. Потім е, у кінці зйомок я об'єднував це в одне ціле. Озвучували мої батьки е, та знайомі. Я знімав фільм на телефон, е, на зйомки пішло десь декілька місяців. Хронометраж п'ять хвилин.
Перший мультфільм Матвій Глазунов виготовив, коли йому було десять років.
Я надихнувся фільмом «Кароліна у світі жахів». Я подивився його у шість років, а в десять років я дізнався, що він зроблений в техніці стоп-моушен. Я вирішив зробити короткий тест, так сказати, драйв з пластиліну. Мені дуже сподобалося, і потім я вирішив робити це з шерсті. Попередні мої проекти називалися «Мелісса» і «Чорний лютий». Мелісса розповідає про те, як відьма шукає гриби для свого зілля, а «Чорний лютий» про події, які відбуваються зараз – війна.
Хлопець розповідає, чому вирішив взяти участь у Children Кінофесті.
У дві тисячі двадцять першому році, після закінчення зйомок Мелісси, я дивився, як, так сказати, інші фільми брали участь в інших кінофестивалях, тому я вирішив, чому б ні.
Але я дитина, тому я вирішив податись у Children Kinofest. І в дві тисячі двадцять першому році для фільму «Меліса» я виграв гран-прі, а в дві тисячі двадцять другому на «Чорний лютий» я виграв найкращий анімаційний фільм.
Угу. Зараз що, що очікуєте, який результат?
Сам не знаю, але я вже у фіналі Children Kinofest.
За словами Матвія Глазунова, надалі надсилатиме свій мультфільм на інші фестивалі. Над новою стрічкою поки не працює. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.